За добу, що минула, Збройні сили України знищили п'ятдесят п'ять броньованих машин, шістнадцять танків, п'ять артсистем. Також наші воїни ліквідували майже вісімсот російських окупантів. А станом на двадцять перше жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двісті дев'яносто дві тисячі вісімсот п'ятдесят російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус п'ять тисяч шістдесят три. Бойових броньованих машин було знищено дев'ять тисяч шістсот дванадцять одиниць, артилерійських систем сім тисяч сімнадцять, Ер Ес Зе Ве вісімсот двадцять два, засоби Пе Пе О п'ятсот сорок вісім, літаків триста двадцять, гелікоптерів триста двадцять чотири, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч триста дев'яносто один. Немає у росіян і двадцяти одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч триста тридцять, крилаті ракети тисяча п'ятсот тридцять п'ять, спеціальна техніка дев'ятсот дев'яносто. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Зе Се У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!